Мої вітання, друзі. І знову павербанк. Кожен день, кожен день приносять отаке лайно. До речі, цей павербанк новий. Він заряджений один раз і користувалися ним, лампу під'єднали якусь сюди ледовську. І все. І він відмовився заряджатися. Питався його розбирати, але він так склеєний, що прийшлося дрімелем його розрізати. Бачите, він склеєний доволі таки дебело. Бачимо, да? Ну, в общем, дістав я, добрався до нього. Він куплявся як з батареями, нібито по інструкції, чи де там написано було, як літій залізофосфат. Так. І відмовив. Я його відчинив, і виявилося, що тут стоять ось такі пакети, як завжди. Ну, один пакет, звісно, піддуло, і це один раз тільки його зарядили. Новий. Плата. Бачимо, така красива плата. Ну, з нею я вважаю, що все гаразд. Уже польовички такі серйозні. Стоїть контролер, стоїть IP-шка. Да, чи що тут стоїть? Да, IP5369. Ось з цієї сторони повишайка дросель. Два контакти — це контроль батареї, це мікросхемка БМС, тому що ця збірочка, як ви вже могли замітити, з'єднана послідовно. Тобто збірка 3S, не в паралель з'єднані, тобто не 4 вольта, а 16 вольт. При тестуванні виявилося, що одна з комірок чи пакетів вийшов з ладу. І давайте ми зараз їх приміряємо. Міряємо перший пакет 4,15. Так, другий пакет 4,25. І третій пакет по плюсу навіть опір показує. Тобто вона закорочена. Зараз я ще раз перемкнуся на напругу, постійну напругу. Міряємо. І тут 0,2 вольт. Нормально, да? Ось так у нас відмовила на першому використанні перший пакет. Що ми будемо робити? Ну, я з власником узгодив і будемо робити те, що і в минулому відео. Тобто з'єдную, ставлю сюди 6 банок 18650, роблю збірку 3S2P і буду збирати. Тому беру акумулятори зараз 18650 і буду займатися цим. Так, до речі, друзі, батареї тут, як ви бачите, стоять на 3,7 вольт. Не знаю, видно вам чи не видно.
Ось напруга вказана 3,7. Ну, оскільки в мене з Tenpower залишилося дві штуки, дуже багато пакую, це на 2900 мА, тому я буду ставити Tenpower високострумові. Жалко, звісно, але у мене немає інших на даний момент, тому буду ставити на 2600 мА. Клею п'ятачки на плюси, зварюю і буду збирати. Так, друзі, батарею я, як ви бачите, вже зібрав збірочку, все підварено, все чітко. Далі буду переносити роз'ємчик контролю сюди. Ну, подовжу дроти трішки, тому що тут розв'язочка інша. Так, плюсовий теж додам або заміню його. І, звісно, тут є датчик контролю, тобто задіємо його, не датчик контролю, а датчик температури. Теж його задіємо, щоб відстежувалася температура баночок. І продовжуємо далі. Так, шановні, значить, збірочку я дозбирав, вивів контроль за батареями, також замінив дріт плюсовий. Далі будемо підпаюватися, паяємо мінус. Так, Б мінус, правильно, щоб нічого не перепутати. Так, запаяли мінус. Далі паяємо плюс. Так, є. І далі ставимо роз'ємчик контролю на своє місце. І будемо перевіряти. Так, є тут кнопка. Нічого не відбувається, тому під'єднуємо зараз зарядочку. Так, під'єднали, бачимо, пішла у нас зарядка, значить, під'єднано до швидкісної зарядки. І зараз напруга 9,66 вольт, 1,7 ампера сюди вдувається. Давайте заміряємо, чи відбувається у нас заряд сам. Так, стоїмо на батарею, мінус, плюс і дивимося. Так, 11 вольт. Чекаємо ще трішечки і дивимося, чи буде у нас зростати напруга. Ну, оскільки сам прилад показує, що струм споживається, бачимо вже 11,05, тобто верхнє значення повинно бути 12,6 вольт для літій-іона. Це я, звісно, перевірю, збирати не буду, а поки що в такому стані перевірю, тому давайте зараз ще перевіримо, чи він Видає у нас по виходах напругу. Ну і, звісно ж, заміряємо струм, який видає. Так, 1 ампер навантажили, 4,99, добре. 2 ампера навантажили, 4,94, 3 ампера, 4,90. Добре, все тут витягує. Це я, мабуть, став в чорний роз'єм. Ну, тут, мабуть, таке саме буде. Давайте перевіримо по швидкісному. 1 ампер є, 5 вольт, і 2 ампера є, 4,94, 3 ампера, 4,9. Все добре. Ну, на телефоні я потім теж перевірю. Тобто зараз на даний момент заряджаю, перевірю стан і буду, ну, до якої межі верхньої зарядиться, тому що, ну, дуже багато підписників пишуть, що оці пакети, їм верхній порог по напрузі потрібен 4,25, 4,4 вольта десь приблизно. Ну, і скажуть, ну, ссилаються на те, що для цих батарей буде занадто висока напруга. Тобто я це перевірю ще, ну, впевнимося, чи правильно все відбувається. Так, друзі, значить, закріпив я батареї на двосторонній скотч і, як ви бачите, по самому розміру батареї стали впритик, тобто кришечка у нас закриється. Ну, тут уже склею по торцям клеєм. Ну, так уже вийшло. Що зробиш? Так, значить, далі заряджаю і потім уже перевірю стан, до якої межі він зарядиться. Чи не буде розряду, перезаряду, ну, потім, звісно, відпишуся, якщо кому буде цікаво. Ну, на цьому поки що все. Буду далі займатися. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.